Сьогодні п'ятнадцяте січня, і як казав один равін із Дніпра, сьогодні мала б закінчитися війна.
Та по великому рахунку, е, ми ж, Боже, всі майстри, да? Ну, ко- ко- хто мені там трапляється, коли там періодично слухаю, то я ж розумію, що е, не я одна. Були такі е, точки за початок повномасштабної, коли дійсно ми декілька разів могли закінчити війну. Ну, може, і тут така історія. Ну, давайте глянемо. Ми чекаємо сімка пентаклів. Це не про відміну, це про певну таку, знаєте, як про зупинку і про сповільнення, ще щось не відбулося. Сім пентаклів е, карта, коли потрібно, щоб щось визріло. Щоб отримати результат, має пройти якийсь там певний період, щось відбутися. Ну, це як з вагітністю у жінки, да? Тобто для того, щоб дитина народилась, має, ну, ну просто щоб було розуміння, що не всі процеси ще відбулися. Дуже він е, переживає, що з тим пророцтвом на зараз. Були в е, великих очікуваннях, карта місяця, сімка кубків, це, знаєте, як е, були великі сподівання, багато варіантів, шанс такий дійсно був. Але по місяцю щось могло піти не так. Ну, тобто, момент, сімка жезлів і карта повішений. Ну, все мало статися не так. Повішений – це, е, знаєте, такі не, не, негарні, на жаргоні йдуть слова в голову. Ну, типу, доказати, що ти нормальний.
Не бала...
Що, да, ну, да, не балабол, да, все, дякую.
Не балабол? <laughs>
От карта вежі і карта України. От все ж таки могло неочікувано, дійсно неочікувано для всіх щось мало статися. Але, бачите, ну, мало статися, мала закінчитися війна. Вежа нам все рівно говорить про певні удари, про щось таке не дуже приємне, про, про цей удар, мабуть, багато хто говорить, да? Ну, от, той, який має закінчити війну, от нам якось карти про нього і показали, що, мабуть, не все відбулося. Ну, як би це не звучало.
Вежа у багатьох виходить. Вежа на закінчення війни. Щось має статися.
Не статися. Не, не, не факт, що по Україні карти так, знаєте, одразу вони і про Ерефію говорять, про е, світ говорять, що там десь на території, е, в тому числі про окуповані території, про воду. Знову ж таки, да, дуже багато розкладів, е, карти попереджають про воду. І знову, знову таки, мені сьогодні так карти показали так само, що світ під загрозою, і для України це вода і рідина будь-яка.
Що завадило, е, що завадило, щоб закінчилася війна? Трійка пентаклів, немає можливості домовитися. Вісім жезлів, карта сонця, постійно втручання в ті процеси, які мають відбуватися самі собою. Вісім жезлів, карта е, змін взагалі в цілому. І от ти просто м- або встигаєш за тими змінами, ти або підлаштовуєшся під них, або не підлаштовуєшся. В даному е, контексті в ці зміни постійно їх, ну, намагалися скоригувати в плані свого контролю. Да? Тобто, ну, карти, але все рівно, вісім жезлів, карта сонця, все рівно результат буде позитивний. Можливо, тут, ну, не, не так багато і залишилося чекати, тому що вісімка жезлів, вона прискорює певні події. Ну, надія, віра, вона завжди має бути, тому чекаємо.
У нас дуже маленькі ціни на електроенергію, і тому у нас немає грошей на відновлення обладнання. Це сказав один із чиновників.
Ага.
<laughs> Під, підвищать тарифи на електроенергію. <laughs>
А, а що, ну, добре.
Це не, не тому, що там хтось щось накрав. Ні, це малі тарифи на електроенергію.
Ну, ну, да, то нормально. М. Чи буде підвищення тарифів на електроенергію в Україні? <clears throat> Да, одразу. Ну, бачите, як, е, і не тому, що гроші потрібно на відновлення, да, по дияволу, м, ну, тому що, мабуть, десь обмеження в плані там заробити, відмити і так далі. Скористатися складною ситуацією. Підвищення будуть. Але це не тому, що так потрібно, а тому, що я так хочу. Ну, тобто.
У нас, до речі, новий міністр енергетики Денис, Денис Шмигаль. Як він буде для України в плані енергетики, в плані розвитку?
Я не скажу, що він буде сильно продуктивний. Щось тут я більше, знаєте, е, політичних, перепрошую за жаргон, срачів бачу. Я, ну, зазвичай так не виражаюся, але просто по цим картам виключно, виключно про це. Це і про е, внутрішні процеси в Україні в плані от політики, виборів, там, да, от просто коли один одного будуть гризтися, так плюс ще і його команда. Тут і підставити можуть, і десь він е, буде комусь неугодний, да, тобто його будуть намагатися е, прибрати. Е, Питання, я навіть не наскільки він ст- наскільки він буде продуктивним, а він щось буде намагатися робити. Карта магу виходить, да, тобто людина, яка буде намагатися там контролювати якісь процеси, правильно щось робити, там якісь заяви, е, момент розподілення ресурсів і так далі. Але потім постійно стоять якісь карти уходу, да, карти якоїсь сповільненої дії, четвірка мечів – це взагалі е, така, ну, не проактивність, да, це більше про паузу в роботі. Тому м, намагатися щось буде, але якось воно з усіх сторін і палки в колеса, і я так бачу, що ініціативи сильно у нього і не, не вистачить запалу.
А оцей надзвичайний стан по енергетиці, який хочуть ввести, він погіршить ситуацію? Ми взагалі там залишимося без світла, будуть жорстокі обмеження якісь.
Е, В плані цього стану не дивилась, я сьогодні дивилась, чи буде гірше е, в цілому в плані енергетики по Україні, то да, і прям так в найближчий час ще якісь прицільні удари по важливим.
Угу.
От все, що виробляє там електрику, да, там ГЕС, ТЕЦ, то скрізь м, удари ще будуть, тому да, ще б- більше обмежень може бути.
Раз ми вже за удари, стан е- обстрілів на найближчий час.
Да, готую щось таке е, масоване, або по великих містах, або по якомусь одному місту. Ну, тобто стоїть питання м, в плані великого міста. Да? Тобто це може бути як і по Україні, так і точково брати в оборот одне місто, як от вони, да, на зараз роблять. Спочатку вони там Одесу повністю, потім у них там Дніпро було, здається, да, Кривий Ріг, зараз Київ. І отак от щось може повторюватися. По Запоріжжю мені дуже не подобались карти, я сьогодні дивилася. Щось таке може бути, і жертви серед цивільного населення. Да. Е, Цілі у нас е, залишаються по колесниці: це будь-який транспорт, залізниця, е, дороги, мости, перевезення, переміщення. Е, Це державні якісь споруди або просто м, будівлі державного якогось значення. Та? І питання по воді мені дам би щось, ну, щось пов'язане з водою. Карта помірності часто показує на м, те, що переносить воду або на труби якісь, тобто або рідина якась, не обов'язково про воду мова йде, можливо, про рідину. М, Ну, щось от такого плану. Ну, загрози на найближчий час вони є, причому, знаєте, може, не стільки по повітрю, ну, по повітрю залишається, але ще якісь теракти, мінування чогось от зсередини в плані електрики. От е, карти нас зараз про це нас попереджають, повторити щось е, з минулого, да, тобто якісь теракти можуть бути. Ну і плюс карта дітей, все ж таки шістка кубків, вона і про дітей. Лікарні, світло, е, жертви серед населення і знову вода. Ну, тобто вода або рідина, давайте так. Туз, туз кубків в якийсь момент показав олійний завод, да? Ну, тому будь-яка рідина.
Як щодо загрози від Орешника, знову було попередження. Я сьогодні от буквально бачила, що наші партнери попереджають.
Да, загроза така є. Е, причому так цікаво вийшла карта Кремля, ну, от путінського режиму. Е, від великого розчарування вони можуть готувати удар і, да, з наслідками по смерті, Верховний суд і карта смерті. М, якесь велике руйнування. Ну, це і про людей, і про цивільне населення, тобто загроза є. Якось дивно, е, я дивлюсь, от протягом місяця мені виходять н- не дуже приємні карти в плані там е, цивільного населення, давайте, але ж місяць це, мабуть, там від тижня, це може бути е, там два-три тижні, це ж також може показувати, да, таку загрозу. А в плані протягом тижня, давайте от тиждень, десять днів, м, десь там от в такому проміжку, то по- по- повторити якусь історію, і знову це про світло, і е, знову вода. І знову вода. Ну, або рідина. Це якесь має бути велике місто. Не, не показують карти, наскільки нове, не нове, а кажуть, по відлюднику. Це, знаєте, із серії, що щось важливе має бути, а, або в плані світла, да, або щось важливе, те, що вони вважають, що для нас це буде дуже сильним ударом. Ну, тобто відлюдник, карта вежа, те, що для нас дуже важливо. А в плані чи нове місто, ну, мені показують імператрицю. Ну, е, дай Боже, звісно, що взагалі ні, ні на які міста там, да, не, але це ж, мабуть, якісь великі міста, та ключові якісь міста от по Україні, ну, от карти поки так.
Про Зеленського. Чи змусять Зеленського піти на поступки через ці обстріли?
Піде на поступки, нема карти, що він пішов на поступки, він стоїть на своєму. Але ну дивіться, як цікаво, от знову вісім жезлів і королева мечів. От до- добивати до тої ступені, коли в тебе вже не буде сил там, да, і противитися, коли в тебе не буде іншого виходу, коли ти будеш безсилий опиратися. Ну от е, намір такий є. Вісім жезлів це, м, ну, це багато е, в плані ракет, да, і це постійно, на постійній основі. Тобто, ну, намагаються бити, але те, щоб він пішов, ну, нема таких карт.
Зафіксовано активність військ Р Ф на кордоні України. Росіяни стягують солдатів і техніку в бік Сумщини. Що там намічається? Якийсь новий наступ, новий ривок, можливо, десь е, проб'ють якомусь новому місці.
На ривок Ні, немає таких карт. Навпаки, там, ну, якщо буде якийсь рух, то їх там всіх чекає десятка мечів, тобто, ну, це карта смерті. А чи готують вони якийсь наступ? Тут більше про Д Р Г, про провокації, про те, щоб ем, змусити Зеленського піти на певні умови, ну, тобто налякати, залякати. Е, П'ятірка пентаклів в плані наступу, тобто не вистачить ресурсу. Ну, вони це розуміють, що вони слабкі для того, щоб піти в наступ. Е, А, а, а стягують для чого? Мета, що вони стягують на Сумщину? Мета. Е, Це картинка, це показати, відволікти увагу і показати. Е, По Ієрофанту карта медіа і карта третіх сторін. Тобто от в процесі, коли відбуваються всі ці перемовини, потрібно показувати свою активність, і плюс треба в новинах щось росіянцям м, показувати, да, і, ну, що ми щось робимо.